Всім привіт! Сьогодні тестуємо кульові набої «Шершень» від компанії ТАХО. Відповідно до інформації на сайті, кульові патрони «Шершень» – це найсучасніша куля в підкаліберному класі. Патрон гарантує захист каналу ствола і забезпечує унікальну експансивність для підкаліберної кулі. Початкова швидкість чотириста десять метрів на секунду, вага кулі тридцять два цілих три десятих граму. Так, відстріляли ми цей набій, як і всі попередні, сімдесят першим стволом. Звуження ми обрали циліндр і напівчок. Можливо, для підкаліберної кулі необхідно було взяти ще й повний чок, але в нас була обмежена кількість набоїв, і ми вирішили всі набої, які ми тестували, відтестувати одноманітно, тобто сімдесят перший циліндр і напівчок. А вже після цього, якщо знадобиться, провести додаткові огляди і додатково відтестувати. Як ми побачили з тесту, ні циліндр, ні напівчок для цього набою не підходять. Давайте подивимось фото спочатку. Це сімдесят перший циліндр. Як ви бачите, влучання розтягнуті по горизонту, практично на всю довжину, на всю ширину мішені. Це циліндр. Подібний результат, можливо, навіть гірший на напівчоку. Так, частина пострілів пішла праворуч, один відрив ліворуч. Вочевидь, що ці звуження не підходять для цього ти-, цього типу кулі. Не знаю, як вона полетить з повним чоком, але з циліндру і напівчоку результат незадовільний. Давайте подивимося тепер відео. Вартість цього набою складає чотирнадцять гривень. За результатами відстрілу хочу сказати, що очевидно, що циліндр і напівчок на сімдесят першому стволі для цього типу кулі не підходять. Результат на повному чоці, можливо, буде, буде кращим. Але поки що ось так. Дякую вам за увагу.